І ми переходимо до третьої теми нашої лекції. Ми сьогодні говоримо, що таке злочин, що таке воне, да? Що таке злочин, що таке злочини, що таке злочина, злочину, як, Миколай?
Він, Роман Григорович, злочин, Він, злочин.
Він. Він. Що таке злочин? Це він, ну да, злочинець, це він, злочинця, вона, злочинниця, злочинниця, злочин, ну, не існує злочинниць, тільки злочинці. І, ну, ми знаємо, це, жінки це знають. І види злочинів, які вони є. Є класифікація, бо я дам вам дві класифікації, вони дуже корисні, щоб розуміти з цього боку, що є такі види, що є злочини, це об'єм поняття, і вони є такі види. І ми зараз їх розглядаємо і розуміємо, що таке злочин, що таке злочин взагалі. Давайте побачимо ці дві класифікації. Дві класифікації дуже, дуже прості. Дуже прості. Ну, в російському праві більш складне. А тут я то побачив Кримінальний кодекс України, там дуже просто, і це добре. По об'єкту. Об'єкту, що це означає? Ну, ми поділяємо всі злочини по об'єкту. Об'єкт чого? Протиправного посягательства, досягнення, да? Протиправного досягнення. І це буває, які об'єкти бувають? Життя. Ну, наприклад, це вбивство. Злочини, які вони, ну, проти життя, це, ну, наприклад, там, вбивство, є декілька злочинів, який об'єкт – це життя. Потім є об'єкт здоров'я, є об'єкт власність, об'єкт керування і et cetera, et cetera, et cetera. Кримінальний кодекс, друга частина, особлива частина, вона построєна по об'єкту. Тобто є там глава про злочини проти життя, є проти керування. Це так дуже, ну, дуже цікава і вірна класифікація. І за вагою буває не тяжкі злочини, тяжкі і особливо тяжкі. Ну, ми знаємо, що в російському праві 4 Там зробили такий, ну, більш таку мілку, а тут дуже просто не тяжкі, ну, вони близькі до адміністративного права, тяжкі і особливо тяжкі. І це має значення для кваліфікації злочиння. І це все, що я хотів сказати про злочиння.